Сьогодні буде такий огляд, розпаковка на Powerbank ROMOSS 65 Вт от, на 40 тисяч мА. Я вас от тако дам зробити стоп-кадр, кому потрібно цікаво щось почитаєте, на 148 Вт годин. Всі характеристики, вага не маленька, 1 кг, як ми бачимо. В комплекті кабель, інструкція, ну і самий павербанк. Але хочу відмітити, в цьому павербанку, ось у нас ліцензія, все як має бути, акумулятори літій залізофосфат. Хто знає, дуже добре, хто не знає, це акумулятори, які виходжують дуже багато, скажімо так. Якщо ми не будемо його використовувати, я вам так скажу, що <laughs> вистачить на років 10 цього павербанку гарантія, якщо використовувати кожен день, розряджати, заряджати, і ємкість втратиться тільки на 20%. Тому, що таке літій залізофосфат? У мене був вже павербанк бренду ROMOSS, ось це був, у мене є на каналі відео, можете подивитися, це був павербанк 8PS на 30 Вт, 30 тисяч мА. Тому, і там було чесних, якщо не помиляюся, 28 500. Тому давайте. Така коробочка шикарна до нас приходить. Подивіться. Звісно, я його вже розпаковував. От. Навіть є пальці, але виглядає це все доволі круто. Давайте ось так поставимо, щоб було видно. Ось. Розпаковуємо, дивимося. Самий. Дивіться, який люкс. Все чорне, все, наче якийсь телефон вже розпаковуєш, а не павербанк. Ось і сам наш красень. І в комплекті ще кабель, ось який, я так розумію, на 65 Вт. Можливо, він 100 також підтримує, але не знаю. Тут не вказано, пише просто ROMOSS. Тому давайте будемо дивитися. Ось такий павербанк в металевому алюмінієвому корпусі. Така ручечка, є люди, які не розуміють для чого, але дивіться, якщо у вас такий павербанк, от, і у вас тут є ліхтарик, все, тому, ну, зручно десь повісити, щоб він світив на природі, це зручно. Так, тут знову в нас, давайте ось так, кому... Ні, ми не зловимо фокус, ладно, бо я поставив ручний. Що ми бачимо? Ми бачимо, є в нас 3-4 входи, ось USB-A, USB-C і Lightning швидкісний. Для чого Lightning, я не розумію. От серйозно, поясніть, для чого зараз ставити Lightning. Я думаю, що тут ще не вистачає, тут як був би Type-C, було б супер. Дивимося. У нас є кнопка включення, яка показує 81% в житті акумулятор, дисплейчик не мигає, зрозуміло, це на відео. І є клавіша збільшення, зменшення ліхтарика яскравості. Давайте я включу зараз. Так. Дивимося. Раз. Перший режим. Я вам додам відео в кінці, що дуже класно світить. Другий режим. Ой, я вимкнув, вибачте. Так, вмикайся, давай. Перший режим, другий режим, третій режим. Тепле світло, дуже гарно. Я десь думаю, ватт тут, мабуть, лампочка Ну, 4, 5, мені здається, нема. Ось, до 5. Силіконова ручечка, також написано ROMOSS. Щодо корпуса, дуже класне все, але мені здається, що царапини, коцки він буде збирати дуже <laughs> добре. Тому буде подертий, треба акуратно до нього відноситися. Що я хочу сказати, чому я вибрав саме його? Почнемо. У мене є зарядні станції, все, але я хочу, щоб все було якось дуже технологічно. Тому ноутбук заряджати можна. Я брав його, щоб виключно було підстраховка, якщо там станція буде розряджена, не зарядиться, ще щось. 65 Вт, 148 Вт годин можна буде зарядити пару раз ноутбук. Це є. Потім, що мені ще сподобалося, так, ліхтарик. Супер, на відключення. І, ну, зрозуміло, що це я поміняв той свій павербанк на цей, тому що тут акумулятор літій залізофосфат. Тому ось так. Це в камеру, щоб трошки краще було видно. Значить, чому я ще також його вибрав? В даного павербанка є скрізна зарядка. От, тобто ми можемо одночасно заряджати два прилади швидкісною зарядкою. Це не означає, що якщо один тільки швидкісна, ми включимо в інший вхід і вона пропаде. Ні. Ви включаєте два прилади, вона заряджає швидкою зарядкою. Раз. Це дуже хорошо. Коли ви включаєте або виключаєте, він не перезагружається. Ось. Даний павербанк можна використовувати як безперебійник для роутера. Тобто він у вас може бути включений в мережу, завжди заряджатися, і коли там пропадає мережа, він автоматично перемикається, і у вас інтернет не буде пропадати. Ось так. Щодо ємності, я дивився відео ось іноземні, що тут не 40 тисяч заявлених, а 41 500. Робили тести. В мене немає, на жаль, щоб якісь приладів, щоб поміряти ємкість, скільки видає, все. Але хто знає цей бренд, той знає. Я вам ще раз можу показати, ось, що в ньому тут є. Ось так. І ви вже там, кому цікаво, можете щось писати, коментувати, задавати питання. У мене був даний павербанк, той що ROMOSS 8PS на 30 Вт на 30 тисяч. Я ним користувався 2 роки. За 2 роки він ні разу не відключився, не перегрівся, взагалі нічого. Ось. Але що я хочу ще додати, чого тут немає, як в іншому в тому павербанка. Тут є дисплейчик, який показує тільки ємкість 81%. Давайте я вам зараз підключу даний цей ліхтарик, в мене ще є. Ось я буду на нього також знімати огляд на даного ліхтарика. Ось, буду вести канал, кому цікаво, пишіть, коментуйте, задавайте запитання. Ось, можливо, хтось щось хоче десь придбати. Ось. Так, дивимося. Підключаю я на зарядочку.
Дуже туго. О, щелчок є. Дивимося. Зарядка пішла, 81%. Все. Більше нічого не показує. Якщо, бачите, я нажимаю на клавішу переключення, це я, мабуть, включив низьку, я не знаю, як правильно сказати, зарядку. Не показує, скільки споживає, не показує, скільки ватт, скільки ампер, тому що на іншій моделі в мене це все показувало. Тут показує тільки ємкість 81%. Все. Мені було б дуже зручно, я думаю, всім так. Коли ти його ставиш на зарядку, він також показує тільки ємкість 81%. Є павербанки, які показують час до заряду, тобто як станції вже EcoFlow, щось в цьому роді. Тут просто показується. Хотілося би, звісно, павербанк я замовляв на AliExpress, мені він вийшов 3000. Це за знижкою зараз, там вони в районі 3,5-4 тисяч. Чесно, я рахую, що за такі гроші це нормально, це ціна якість. Хотілося б, звісно, якби він коштував хоча б до 3. Ну, я взяв за 3, якби він був 2,5, взагалі було б шикарно. Ручка якісна, мені здається, він не порветься, не відпаде, якщо десь вісити. Чи його можна носити з собою? Ну, хіба що в рюкзаку. Я читав коментарі, люди писали, що вони ходили в похід, фонариком користувалися 3 доби, ось ввечері, і всі заряджали свої гаджети, і не вдалося його взагалі в ноль розрядити. Ось. Я ще думаю, можливо, я візьму якісь Type-C там, чи USB розгалужувачі, якщо йти в якийсь похід, то, можливо, мені не вистачить даних гнізд. Але це не факт, тому що, дивіться, є 3 гнізда, ну що, я телефон підключу, окей, ну ще щось два, там, не знаю, камера, фонарик, я не знаю. Я думаю, що повинно вистачити. Але взяти якийсь розгалужувач, ідея взагалі непогана. Тому, якщо в когось є якісь запитання, пишіть, коментуйте, задавайте питання, підписуйтеся, у мене канал відносно новий, відносно старий. Я виключно роблю для себе, для душі, щоб ділитися з кимось якоюсь інформацією, яку я не можу знайти в інтернеті. Що я ще подивився на коробці, дивіться, хочу вам показати, що зовсім новий, давайте ми зловимо фокус чи не зловимо, виготовлений, бачите, у квітні місяці 17 числа. Повністю новесенький. Ідеально. Я думаю, я буду ним користуватися, я буду задоволений, і він мені відслужить, як відслужив минулий павербанк. Але ще кажу, єдине мене смущає, це його металевий корпус, який буде збирати царапини. От я навіть в кольцях, і якщо я там зараз це, я можу його дуже легко пошкодити. Все, друзі, всім до зустрічі, чекайте наступні відео. Подивимося, як він. Перший режим.
Ну, нормально. Другий і третій. Давайте так покажу. Дивіться, наскільки гарно, якісно все видно. Тобто, ну да, десь, можливо, 5 Вт є. До 5-5 Вт. Видно дуже добре.